Так, мене дуже часто хейтять за мій суржик. І, ну що, я буває не відповідаю. Буває, кажу дякую за те, що критикуєте, буду ставати краще. Ну, щоб не скандалити. Я не люблю негатива. Хоча я дуже вспыльчива. Я дуже вспыльчива, я вообще і прямолінійна. Таких не люблять максимально. Ну, а що ж зробиш? Мінятись не собираюсь. І тут вчора в мене температура, я лежу, в мене є час. Жінка мені пише, що твій суржик невозможно слухати, як самурай ріже по чомусь там. Думаю, зайду, гляну, хто ти єсть. Хотіла я теж написати дякую. А може, і написала. В общем, заходжу на її сторінку, а вона два місяці тому виставила таке відео, де е, монітор комп'ютерний великий стоїть, і там багато таких телефончиків, типу бот. І вона пише, давайте зупи... на російській мові, давайте зупинимо мовну... мовнюків, щоб вони не сварились між собою, і оцих ботів будемо е, писати неінтересно, їх тоді продвигати не буде. Ну, вона якось складно написала, але дуже з великою кількістю помилок. І їй в коментарях люди пописали: ти спочатку на російській мові писати нормально навчись, а потім будеш з мовнюками воювати. Вона матюками відповідала, ну, в общем, там її теж оскорбляли. І уявіть, ця ж людина через два місяці прийшла, мені пописала, що тут вона зазиває, щоб не сваритися із-за мови, і тут розжигає війну зо мною стосовно мого суржика. Ну, мій вердикт, що коментарі погані такого типу пишуть тільки опущені. Вас опустили там, і ви прийшли такі обіженки, думаєте, піду десь комусь теж напишу. Ну, я ж то розумію, що ну, нельзя до них опускатися і теж з ними сваритися. Але я вирішила не виділяти її ніяк, а просто вам це розповісти. Бо це було в один момент, і ще жінка написала стосовно мого батька, що він же сидів, а ти, ти що? Вона написала так: фу, хіба можна таке розказувати, позорище, типу, таке мовчи, нікому не кажи. Ну, я їй теж написала, що тюрми це ми не уйдеш, скоро тебе посадять за погані коментарі. Ну, так я не писала, я трошки по-другому. Ну, типа, що прийде время, возможно, будуть <laughs> заключати за погані коментарі. Ну, нельзя такого казати, бо скільки людей сяде. <laughs> Добре, до чого я веду? Бо мене дивляться, жінки мене дивляться шістдесятирічні. І от в одному відео я їй подобаюсь, їй нравиться, да? Що я розказую, що я там батрачила все життя, работала, там, стояла за себе, їй це нравиться. А коли я друге відео записую там щось про своє життя, де в мене там батько сидів чи ще щось, вона: закрий рот, не розказуй, це позор, фу. Не треба мені вказувати, що робити. Альо, бабульки, відпишіться, відпишіться. Я буду робити все, що захочу. Я в дальнейшем ще буду розказувати про всякі такі інтимні движення. Ну, наприклад, дивлюсь там інтерв'ю, саме там моїх знайомих, да? І вони розказують, в неї питають, типу, яка в тебе любима поза? Вона така, зверху.
Я думаю, що ти брешеш зверху? Ну, во-первых, переламаєш, е, хотіла сказати, контингент. Ну, в общем, смысл. Ну, мені хотілося сказати: жінки, підніміть руки, хто любить зверху. Хто? І вони підняли, а я їм кажу: старательні терпіли. Ну, тому що, <laughs> може, це тільки я одна. От мені хочеться, да, оцю тему підняти і саме про ці теми говорити. Але ж шістдесятирічним це не сподобається. Та ви що? Вони мені скажуть: ти мені так нравилася, ну зараз ти взагалі такі теми затрагиваєш, хіба можна таке балакати? Не на часі, ще можу так сказати. Я веду до того, що я буду говорити про все, що захочу. Можете зараз уже відписуватися, тому що про е, такі інтимні движення я теж можу висказатись. Просто із самого молоду це моя любима тема, бо я хотіла завжди бути сексологом-криміналістом. Да. Да. Ну а що? Просто я зайшла з таких тем, які не будуть е, сразу, ну, тригерити людей. Я зайшла з таких більш-менш. Ну, а далі я буду про балакати про те, що мені хочеться, а не те, що вам подобається. Якщо мене сидів батько, значить він сидів. Я про це скажу. Я не буду брехати. Я не буду щось змовчувати. Тому що з моїм батьком мене багато чого зв'язує. Я така благодарна йому, що він мене такою воспитав. Раніше не подобалось, звісно, тому що виховував по поняттях як пацана. Я така думаю, я ж дівчина, я не повинна так виховуватись. Сейчас я йому за це дякую. Серйозно, я прямо зараз така благодарна, думаю, слава Богу, що в мене були такі батьки, що вони мені подарили такий, знаєте, клад з такими травмами, які я пропрацювала і живу з ними. Я від цього прям кайфую. І ніяка бабка, ніяка оце недомовниця мені нічого вказувати не буде. Ну, хочеться, пишіть. Я вже навіть вас не блокую. Даю вам шанс і змогу висказатись.